Мої вітання, шановні мої глядачі. Помаленьку повертаюся знову до вас із своїми сільськими відео. Так що з вас лайк, підписка, коментар і будемо з вами далі спілкуватися. Далі знаходжуся біля своїх кролів. Бачите, вже, напевно, <laughs> помітно так підросли, ми їх сюди пересадили, якщо я не показував. А напевно не показував, тому що давно взагалі було відео про господарство, так щось так. Повичищали учора, сьогодні в нас свято Дмитрія, тому всіх вітаю, особливо тих, кого сьогодні День Ангела. І ось так, наші фазани тут, поки їх ще звідси не пересадили. Ось так, тут кролиця сама, поки в нас кроленят немає, на зиму кроленят не плануємо. Так що вже все буде по весні. Так, ось такі у нас курчатка, бентамочки. Вже такі гарні підросли. Ось ховаються. Ну, напевно, для усіх цікава тема перепілки. Напевно, ми будемо їх прибирати у кастрюльку, як то кажеться. Ось одна вже поранилася, видно, коли до корму доставалася. Їх тут є у нас багатенько. І ще тут в іншій кліточці. Але, ну, не дуже вигідне це діло у селі. Тому будуть, напевно, йти в кастрюльку. На даний момент вони не несуться і не знаю, коли вони почнуть нестися, тому що вже зовсім давно вони не несуться. Ось так. Тут такі вони гарні. Ну, але що робити? Можливо, собі залишимо там небагато, декілька штучок на зиму. Але це буде видно. Так, уже, напевно, займаємося заготівлею дрів. І товстіші є, тут ми поскладали, потім уже, напевно, будуть колотися в процесі. Ну, але вони, в принципі, влізають. Е, такі м, трохи тонші, ці колотися не будуть, ці також не будуть колотися. І ті. Часник, не знаю, чомусь почав у нас псуватися. Ось, бачите, такий став м'який. Я не знаю чому. Ну, цей ще добрий, і тут ось цей. А ось оцей чомусь почав псуватися. Дрова всякі і трепета, і вільха, е, акація, завербина.
І все, здається, так. І декілька є фруктових дерев, але це незначна кількість. Ну, ось так. Помаленьку почали заготовляти, тому що зима не за горами, вже морози в нас непогані, і по три градуси вже є. Ну, у цей період минулого року ще морозів таких не було. Але вже знову сонечко показується, можливо, ще буде трішки тепла. Наша птиця вся закрита, качки, гуси і кури, всі вони разом. Вже є такі качки, що можна прибирати. Старші ми однозначно переберемо, а молоді, напевно, залишимо собі зимувати. Ну, будемо бачити, гусей у нас молодих так само є достатньо. Старші ми приберемо, а молоді залишимо. І так само качки. З курей не знаю, що будемо залишати, що прибирати, тому що ще не знаємо точної кількості взагалі. І півників є досить. Ну, буде видно. А це наші такі індейки вже. Зовсім великі. Ну, ще не такі, як старі, але вже гарна в них маса. Це ці індики із Рівненщини, що нам передала наша знайома, подруга із каналу Ксюшкіна сім'я, пані Ксюша. Так що дякуємо за таких гарних індиків. Ростуть. Ну, вже чекаємо від них по весні яєчок. Ось дивіться, це індюк такий, як ми й думали. Оце індюк, а це дві індички. Отакі гарні, красиві. Їдять вони зовсім мало зерна, більше вони пасуться, поки є трава. Ось так, такі красиві. Індик так взагалі. Малина відродила наша, але вона ще не почищена, тому буду вже на тому тижні, поки в нас канікули, буду починати чистити її, обрізати. Прополювати не буду, нехай також і залишається. Тут, бачите, трави, в принципі, мало, тільки оте таке повзюче. Я розказував, як я обрізаю малину, можливо, і покажу. Тут навіть є декілька ще малинок, зараз вам покажу.
Бачите? Угу. Дуже смачна. Ну, немає більше малини. В цьому році і так малини обмаль було. Через те, що чи то вона густа була, чи то така посуха була. Ну, буду вже розкопувати, я думаю. Якщо до цього дойдуть руки, трішки розсаджу, тому що тут реально трохи загусто. Тут з краю ще ні, а там далі, де ремонтантна, вона порозросталася, то, то з того користі не буде. Також у продажі вже будуть, е, буде малина ремонтантна. Ось такі саджанці однорічні. Вони будуть е, при е, пересиланні обрізатися. Не будуть такі корчі. Отак, попри землю, як вони обрізаються, трішки так сантиметрів десять від землі, десять-п'ятнадцять, і будуть так пакуватися. Так що, в кого є бажання мати гарну домашню малинку, яка родить два, два рази на сезон, пишіть коментарі, з вами зв'яжемося. Ось так, малина дуже смачна, тільки, ну, якщо у вас близенько є вода, то треба її поливати. Якщо немає, то можна обійтися без цього, але врожай трішки буде менший. Ось так. Так що зроблю з цим порядочок і тоді вам вже покажу у наступних відео. Малини є дуже багато. Тут у нас навіть є такий штахетник, він спирав, ну, вони сюди падали, так нагиналися, але бачу, що тут вже ця дорога, яка була геть, заросла малиною. Тому будемо відси пересаджувати. Хто буде бажаючий, будемо продавати. Ось так. Так що йдемо далі. Ну і тут у мене є така маленька, та, яку я садив, якщо ви пам'ятаєте, навесні, здається, так, вся прийнялася, вся гарна. Е, вона була замульчована. Ну, але все рівно трава так трішки заповзає. Е, на зиму мульчувати нічим не буду, напевно. Тому що, бачите, тут такий гарний коврик оцього сіна, соломи цієї. Їй буде тепленько, нічого не померзне. Якщо навіть і померзне, у нас цього багато є добра. Ось так. І дивлюсь, що вона ще, ще раз цвіте. Ось. Вже третій раз. Бачите, але я сумніваюся, що щось з цього буде. Бо зараз у нас морози з дня на день і, і з цього нічого не буде. Я думаю, що у, півні... у південних регіонах вона мала родити три, три рази, але в нас на Івано-Франківщині ні. Ну, але вже будемо бачити. Можна поекспериментувати. Такі кущики.
Город у нас не ораний поки що, вже прибраний. Оце все листя ми ніколи не згрібаємо. Оце все листя, трохи бурянів. Це все залишається тут. Що можемо, перерізаємо. Так, ці капустини ще треба буде поперерізати і тут залишити. Воно собі переориться за зиму, перегниє і буде підживлення. І не треба буде сюди таскати всяко, всякої підживи. Ні купляти, нічого. Отако. Бур'яни понакидували, листя так само, все собі за зиму перегнило, є гарна підживка. Так що скористуйтеся цим лайфхаком таким невеличким. От так. Не знаю, як у вас, але у нас ще є такий горох. Ще повзе, росте на всю. Ось було декілька таких гарних стручечків. Ну, осінь дає своє. А це наші найменші качечки, їх є двадцять з чимось, ну, вони порозбігалися, тому не можу вам показати всіх. Ну ось так, всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше нам перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.